А от тепер дивіться, я маю два кольори, мені вони потрібні будуть. Два пітони, абсолютно однакові. Один рожевий, а другий зелений. Абсолютно однакові, довгі. Заглатують один одного з хвоста.
Окей.
І врешті-решт залишаються дві голови. Одна голова і друга голова. І отак вони, отак залишились дві голови. Що буде? Як ви уявляєте собі в перерізі, якщо я отут переріжу? І подивлюсь, розрізав, подивився, повернув, подивився. А ну, спробуйте намалювати двома кольорами. Спробуйте намалювати. Ну, на якій позиції ми стоїмо? На зеленій чи рожевій? На якій скажете, на ту я і піду.
Зелені.
А наскільки глибоко засовується в пітона чужий хвіст?
От дивіться, зелений. Він заглотнув рожевого. І глотає далі, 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 далі. Але в рожевому вже зелений теж всередині.
Так.
От тепер думайте.
Типу. Ну якось отак.
Що це таке?
Ну, це башка, а це голова.
Просто. Юра, ну ти прям.
Ну, типу, ти отак от прям, ну.
Ну, хто вийде до дошки, візьме дві кри. Виходь. Виходь, нам потрібно. От хлопці знають, вони вже третій рік вчаться, то вони знають, що вийти до дошки, викликають до дошки, це не лякаю я їх, а це, коли я випускаю до дошки, це повага до того, хто виходить.
Ну ось у нас е, тіло рожевого, потім іде тіло зеленого, потім знову рожевого. Так, знову рожевого, отак от. Ну і отак от буде, ну, чергуватись, поки, поки ми зможемо малювати.
А що в центрі, в самому центрі? Це залежить від співвідношення розміру голови і розміру і довжини. При деяких там треба підібрати так число, що може бути і рожевий в центрі, і зелений в центрі.
Я чомусь думав, що буде строго інший колір. Ну, якщо у нас зовнішній рожевий, значить всередині має бути зелений.
А строго інший. Давайте подумаємо. Можливо. Зрозуміли задачу?
Так, так, так.